вісімнадцятирічна акторка Уляна Сухачевська бере участь уже у другій виставі, цього разу у форумі виставі «Одного разу в потязі». Діти з синдромом Дауна підготували дійство разом із юними акторами театральної майстерні.
Ця вистава називається «Толерантність». Ми, це ми робили на, на виступі, ну, це ми робили на репетиціях. Це ця вистава про те, як ми, ну, там, там дуже багато емоцій. Ми покажемо, чого ми навчилися. Ми дуже будемо раді. Ми покажемо виставу «Толерантність». Це про те, як, ну, це, ну, коли ти радієш, це ти, коли ти співчуття там в цій виставі, це ти, це ти осміхнений, щоб, щоб з тебе ніхто не, не, не сміявся.
Протягом вистави учасники театральних студій показали, як діяти у різних ситуаціях на прикладі випадків у потязі. Наприклад, чи можна слухати музику в громадських місцях, чи прийнятно фотографувати незнайомих людей, як вчинити, якщо хтось хропить в потязі, або коли хтось обсміяв чийсь одяг. Глядачів теж активно задіювали у все, що коїлось на сцені. Наприкінці дійства всі юні актори склали слово «толерантність», що стало лейтмотивом форуму вистави. Дійство відбулось у рамках мистецького проєкту «Без меж».
Новий проект «Без меж», який покликаний залучити людей з інвалідністю до творчості, дати їм можливість показати свої таланти, розкритися. І ми маємо таку гарну традицію, співпрацю з режисеркою Русланою Порицькою, яка підготувала сьогодні виставу в новому для нас форматі, форматі форум театру.
Актори із синдромом Дауна, вони працюють разом із нормотиповими акторами із театральної майстерні «Догори Дригом». З ними працювати одне задоволення. Треба просто розуміти, яким чином донести їм речі, які багатьом з нас теж складно осягнути, про те, що таке терпимість, як залагодити конфліктну ситуацію, як не травмувати когось, як не вплинути негативно на чиїсь почуття. Ось про це все ми говоримо, це прості речі, вони прекрасно із цим впораються.
Всім акторам дійства вручили квіти та дипломи. Глядачі оригінальної вистави, які також брали в ній активну участь, отримали чимало позитивних вражень.
Ну, мені вистава дуже сподобалося, класно. Оця вся ефект неочікуваності, як ти відповість, оце от все.
Мені теж дуже вистава сподобалась, дуже класно зроблено, що легко можна свою думку показати, хто хоче.
Мені теж дуже подобається те, що діти зі синдромом Дауна, вони беруть участь у виставах і вони відчувають, що вони потрібні життю, і це реально класно виглядає. Особливо мені сподобалось хлопець, який говорив, що бере з собою сало, справжній українець.
Вже у вересні юні актори виступлять із театралами з Рівного, Києва та Херсона. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.